Справа труба. На Луганщині в місті Стаханові морози накоїли лиха. У кварталі Південному двадцять багатоповерхівок уже тиждень стоять без води і каналізації. Всі труби перемерзли. Колапс в оселях городян настав через те, що місто два роки тому відмовилося від центрального опалення.
Оселю Алли Забельської позбавили тепла два роки тому. Каже, прийшли люди з ЖЕКу і сказали, що центрального опалення в місті більше не буде, бо нерентабельний, відрізали труби. Грошей на індивідуальну систему в пенсіонерки немає, тож відтоді бабуся щозими мерзне. Мер Стаханова торік зглянувся на стареньку, подарував обігрівача.
Час где-то, не больше, он у меня греется, потом я отключаю. Утром вообще ледник и здесь получается в комнате. Несколько раз за день я вот так вот включаю, отключаю.
Та брак тепла ще не всі проблеми господині. Через морози в будинку бабці та ще двох десятках багатоповерхівок Стаханова позамерзали труби з холодною водою і каналізація.
Неделю не работает ни вода, ни канализация.
А как живете без воды? Вот?
Как? Покупаем воду.
В туалеты куда ходите?
<laughs> Я на работе хожу.
У деяких будинках люди, не чекаючи комунальників, почали рятувати себе самі. Розбирають закрижанілу систему і монтують нову.
Открывала, чи закрывал водоканал воду, и вода перемерзла, и пошла вот эта ерунда. Мне так говорили люди.
Воду закрывают днем.
Вот кто-то закрывал, вроде водоканал. Что они там делали, я не знаю. И вот из этого пошло, у нас трубы перемерзли.
Каналізації теж нет, да?
Канализации тоже нет.
Міські ж комунальники спочатку категорично заперечували наявність проблеми.
Но это ж ихнее жилье, поэтому мы ведем сегодня направление как бы э, в том, чтобы они э, следили за водой, за своими жилищами.
Проте згодом таки визнали, що місто заморожене.
У нас работает двадцать бригад на сегодняшний день, они оснащены необходимыми материалами, необходимыми инструментами, и разогревают воду, меняют.
Проблема у Стаханові виникла через те, що два роки тому мерія відмовилася від центрального опалення. Відтоді кожен зігріває себе сам. Та чиновники забули, що водночас кинули на призволяще всі міські комунікації. Перші ж сильні холоди труби просто заморозили. Тепер комунальники вирішують, як надалі захистити систему від цього. Проте поки що нічого не вигадали. Євген Соломін, Микола Рищенко, Луганська область, ен те ен.